Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами. Тільки на цей раз доня не знімає. На роботі працює дитина. Знімаю сам. Вже вибачайте, хлопці, за вітер, стараюсь трошки прикриватися. Так, до забора підійшов. Спробував пару кадрів, вроді більш-менш, я думаю, почуєте. Історію, сумну історію однієї родини, яка придбала отаку горе-машину електричку, яка називається Chevrolet Equinox. Для мене, ви знаєте, як для пошуківця із тринадцятирічним стажем, Equinox – це дуже хороший пошуковий турецький апарат. Дуже хороший. Товариша мого він є. А оце ескімо на палочці, яке назвали Equinoxом, воно навіть назви цієї, як то кажуть, не варте. І так розповідаю, що ж з нею не так. Все почалося з того, що одна родина захотіла придбати таку машину-електричку. До речі, Equinox є як із Д В З, так і електрички. Сама машина по собі непогана, по комфорту, по безпеці, так, питань з нею немає, але одне но. Тільки на е, двигуні і на коробці. Тобто не на електриці. Чому, поясню далі. Так, ну, захотіла родина придбати таку машину. Знайшли вони спеціаліста, який на цьому спеціалізується, вміє підбирати, вміє на аукціонах грати, вміє вигравати. Ну, добре, скористались його послугами. Вдарено було тільки переднє праве крило, дверка, там зім'ята в хлам. Е, За стойку ніхто їм не сказав, що поведена стойка, поріг поведений. Ну, зрозуміло, двері заклинити, там фоток неможливо було зробити. Побитий передній бампер і на цьому все. А, ще ж і саме головне, постріляли подушки безпеки. Також, як то кажуть, ніхто не сказав, і цей горе-спеціаліст про це сам, мабуть, або не знав, скоріше за все. Ну що з цього всього все й виплило. Ну добре, виграє він аукціон і вже ж готується до відправки. І знову людям він не сказав і не порекомендував, що люди добрі, оформте страховку, ну вже не пожалійте ті гроші, оформте. Машинка ж новенька, двадцять четвертого року.
Щоб е, транспортировка якби пройшла, скажімо так, успішно. Цього не сказав, і почалися з цього перші проблеми. Ну, а проблеми почалися з того, що коли не оформлена страховка, ніхто з цими машинами при погрузці особливо не заморочується і швиряються ними, як ото гарбузами по возі. І що ж получилося? Коли грузили вилочниками, ніхто ж їх не заганяє, ні, ні краном ніякі не грузить, просто банально вилочниками, погрузчиками. Під'їхав він вилку, всунув, бах! Була задня дверка ціла, все, дверку погнули, перебили дверку пополам. Достали аж до крила. Потім в контейнер запихали, та нема питань. Під'їхали ззаду, впихнули вилку так, під'їхав вилочник, що навіть кришку багажника в двох містах зогнув із панеллю, і з е, заднім бампером. Запхали, ударили, витягували з контейнера, бах, одервали бампер, який ще висів на кріпленнях, ще можливо було його відновити. Порвали, зорвали защиту, все, готово. І почалося, що із тих трьох деталей, які потрібно було фарбувати, то прийшлося все робити по кругу. Залишилось тільки по лівій стороні оці чотири деталі, капот і криша. А то все. По правому борту, спереду і ззаду, все це рихтували, фарбували. Ну добре, приїжджає евакуатор. Давай ми пробувати її згружати. Ага. А вона заблокована. Накидаємо клеми на А К Б. Нефіга, вона мертва. Акумулятор підзарядили, та нічого не дає. Пізніше вияснилося, що під капотом для е, безпеки пожежники при погрузці перерізали кусачками е, провод, там іде на фішку відключення основої, основної тягової батареї, та вони її в целях безпеки просто кусачками перерізали, із-за чого вона не включається. Добре. Зняли колеса, підсунули під колеса тележки, є у мене спеціальні такі. Завів трактора, стягнули з евакуатора її, давай же ж розбиратися, що там.
Ага, знайшли ж той перекушений провід. Там їх не один, там якщо чотири чи шість, якщо не помиляюсь. Добре. Визиваємо одного електрика. Приїжджає електрик, прозванює ці провода. Вони всі, до речі, одного кольору. Прозвонив він, пропаяв, включив ту фішку. О, бортове живлення з'явилося. Так, тут, вибачайте, хлопці мої ось два дуркують. Один охранник, другий охотник. Ну, добре. Живлення з'явилося. Пробуємо же ж її зняти з паркінга. З паркінга тільки зняв, тільки до руля торкнувся, чи передачу, чи тормоза, бах, знов стає на паркінг, знов стає. Блокується і все. Ну, спіймали момент, коли вона тільки стала вже в нейтраль, зняли акумулятор, клему, вірніше, обесточили, вирубали ту фішку тягою батареї, і з того часу почала вона їздити вже тільки на тракторі. Ну і почався в нас ремонт. Ой, ремонт який? Зробили жорстку сцепку, під'єднали до трактора і почали таскати трактором її. До речі, важить вона немало, щось до двох тонн. Ну нічого, тракторець справляється. Запхали на стенда, зробили свою роботу, порихтували стойку, потягнули, вирихтували порога, замінили ходовку, та й все. Перетаскуємо на виготовку, виготовочну. Там вже ж теж виготовили, загрунтували, дійшли до того, що ж підбір фарби. Як з'ясувалося, наші колористи не готові до таких машин, до таких кольорів. Тому як з двадцять другого року такі машини червоного кольору йдуть в червоній трьохслойці з кенді-ефектом. Йолки-палки, об'їздили, обпитали, обдзвонили. Ні, не альо. Нема такої краски в Україні. Прийдеться замовляти, замовляти в Америці. Замовляти банку краски. Так от, е, і не одну, тому як це трьохслойка, накладається один основний слой, червоний, потім ложиться кенді ефект, там така прозрачна база з темним тонером, а потім скривається лаком. Так от, літр такої краски коштує двадцять дев'ять тисяч.
Людина в шоці, в захваті одночасно. Добре, чекали, дві неділі замовлення, чекали, приїхала краска, да, підібрали, да, чітко, все, один в один, в стиках. Ось ж бампер з крилом, з бампером, все сходиться. Красавчики підібрали, все добре. Потім же ж давай же ж до, дійшли до збірки, давай же салон безпеку робить. Визиваємо ще одних хлопців, які займаються, перепаковують піропатрони. Вони приїжджають, розказують, каже, ну, буде вона на паркінг ставати до тих пір, поки ми не перепакуємо патрони. Запустимо безпеку, потім подивимося, що далі з нею буде. Так, поки ми збираємо знаружі машину, хлопці приїхали, розібрали салон, забрали патрони на перепаковку. Через тиждень приїжджають, збирають салон, підключають безпеку. О, машина трошки вроді ожила. Уже на паркінг, вірніше на ручник, на паркінг вже вона автоматом не стає, вже в нейтраль виводиться, але їхати відмовляється. Кричить ні хрена, пише на екрані, сервіс і все. Хоч ти її цілуй, хоч ти плач над нею. Тільки сервіс. Добре, дзвонимо ми першому спеціалісту, який займався нам, запускав Тесли, як ми робили. До речі, Тесла на сьогоднішній день це Ланос. Простенький Ланос. З тринадцятого року їх вже давно отхакерили, то есть проблеми з програмами, з прошивками, та це давно не проблема, сама проста машина. І по якості, як і Ланос, до речі. Обшивки, чи кажу обшивки, безшумки в салоні нема, така, наскільки дешевка, що... Ну то ладно, не про неї. Приїхав один, подивився, почитав, приїхав другий, почитав, приїхав третій, почитав. Сказали, да ні, хлопці, з нею нічого не вийде. Її треба вести або в Америку заряджати програму їй, або купляти доступ до е, заводської програми і в онлайн режимі її програмувати. Іначе це труп, просто труп, а не машина. І ще сказали, більш за все, ще плюс обрадували людину. Більш за все, треба скидати тягову батарею, бо коли постріляли подушки безпеки, вистрелив піропатрон, ще й одрубало е, тягову батарею, тобто запобіжник. Вистрелив запобіжник. Чому я вначалі вам говорив, що та людина, яка підбирала, цього не знала, і це все плюс, плюс, плюс. Снять, поставити тягову батарею і замінити піропатрон. Це, це ще тисяча триста доларів.
І вже ця машина виходить, як вам сказати, дорожча, чим її було купити би тут зроблену готову. Чи в нормальному стані, як то так сказати. І отепер ось ще приїжджав уже і п'ятий спеціаліст, підтвердив, що да, треба купляти доступ і в онлайн режимі пробувати загружати програму. Тому як коли стріляє піропатрон, то ще й збиває всі програми. І оце вона стоїть, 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 стоїть уже дві неділі після того, як ми її зробили. І що з нею далі буде, я не знаю. Ну, цей чоловік сказав, да ні, буду я її продавати. Я вже удостовірився, що сама краща електричка — це на дизельному моторі і на коробці механіці. Оце так горьким досвідом, отакими стражданнями українська родина вирішила купити електричку. Добренько, все тоді. Ну, я думаю, може комусь поради будуть мої корисні, може кому просто цікавий буде сюжет. Ну так, що маємо, те маємо. Добре, всім доброго здоров'я, слава Україні, бережіть себе і до нових зустрічей.